Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо! Як російськомовним українцям швидко перейти на українську мову? Почнемо з того, що державна мова в Україні – українська. Цією мовою офіційно забезпечується навчання, документація та надання будь-яких послуг. Ви маєте право вимагати української мови у сфері обслуговування як керівник бізнесу або клієнт бізнесу. Повсякденна мова у побуті може бути будь-якою. Українське суспільство білінгвальне, тому може вживати дві мови у побуті – українську та російську. Але за останній рік українці, особливо зі східних та південних регіонів, які раніше переважно спілкувалися російською, бажають перейти на українську мову. Ми підтримуємо такі ініціативи та закликаємо усіх долучатися до таких змін у суспільстві. Виділяють багато факторів, чому це необхідно, і кожен може знайти свій основний, але ми зосередимося на глобальних змінах та пояснимо ситуацію з філологічної точки зору. Усі, хто досконало володіє мовою, ніколи не зможе її забути. Російськомовні люди не зможуть забути російську. Для багатьох з них вживання російської здається лінгвістично комфортніше та природніше. Це нормально з точки зору роботи мозку та звички. Глобальне завдання переходу на українську мову полягає у тому, щоб нове покоління ненароджених дітей або дітей, які тільки будуть чи навчаються говорити, досконало володіло українською мовою та лише при бажанні вивчало російську як іноземну, як то польську, англійську чи будь-яку іншу мову. А тому у майбутньому україномовні українці перестануть вживати російськомовний контент та долучатися до російського світогляду і провокуватимуть до більш якісного україномовного контенту. Отже, те, як зараз суспільство рухається в україномовне середовище, покаже свій результат лише за десятки років, коли молоді українці не володітимуть російською досконало. Прикладом таких змін можуть стати балтійські країни, де молодь переважно спілкується рідною мовою чи загальновживаною міжнародною, англійською. З цієї логіки буде дуже легко зрозуміти, як саме варто зробити цей перехід для українців. Які дані ми маємо?
Перше. Ви знаєте українську мову, хоча б пасивно, тому вам не потрібно вивчати її з нуля. Друге. Ви маєте достатню кількість матеріалів для вивчення та практики української мови, вона не є зниклою чи забороненою. Третє. Ви маєте складнощі з вимовою певних звуків. Четверте. Ви маєте складнощі з сталими виразами та унікальними назвами побутових речей. І п'яте. Ви переважно маєте російськомовне оточення. Отже, як це швидко виправити? Говоріть та пишіть українською якомога частіше. Ведіть соціальні мережі, використовуйте українську в певних ситуаціях, наприклад, у публічних місцях, співайте пісні. Якщо ви бачите, що не маєте достатньої бази для вживання української, використовуйте навчальні матеріали, відео з інтернету, читайте українською, аналізуючи текст. Уважно слухайте дикторів та ведучих на телеканалах, журналістів та україномовних блогерів. Завжди зупиняйтеся та занотовуйте або хоча б звертайте увагу на складні для вас вирази, слова чи поняття. Вимагайте від оточення, хоча б у публічних місцях, як от у сфері обслуговування української мови. Долучайте до переходу членів своєї сім'ї та друзів, створюйте україномовне близьке соціальне коло. Особливо звертайте увагу на україномовне оточення вашої дитини. І пам'ятайте, шлях переходу складний, але можливий. Не зупиняйтеся, вашому мозку потрібен час на трансформацію. Суржик – це найкращий, але лише перехідний етап трансформації. Використовуйте його. Будьте свідомим носієм української культури та мови, допомагайте українському суспільству ставати краще, де б ви не знаходилися.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.